Свічка багатства на червень дві тисячі двадцять п'ятого року та інші важливі зміни в цьому відео. Вітаю, з вами David Vekua. І сьогодні це коротеньке невеличке відео, воно пов'язано з тим, що внутрішньо е, у мене відбуваються якісь дуже важливі глибокі зміни. Вони не є травматичного характеру чи іншого якогось негативного. Навпаки, через практики певне витончене відчуття всередині мене почало змінюватись, і я прийняв рішення, що останні десять років, які були присвячені публічній діяльності, астрологічному консультуванню, навчанню у різних метафізичних напрямках, які я проводив, я розумію, що прийшов певний час, в який потрібно щось змінювати, і так, як до цього було, бути вже не може. Тому я йду у таку безстрокову паузу, точно не знаю, скільки це займе часу. Я йду у внутрішнє відчуття, яке вже мені показує, що потрібно робити зміни, але до кінця не зрозуміло, в якому напрямі і що саме буде змінено, і яким чином трансформується вся моя діяльність. Це незрозуміло. Це так, як птах Фенікс. Він згорає і потім воскресає із пепла, тобто для нового потрібно завершити старе. І в більшості випадків, коли такі сильні відбуваються внутрішні трансформації, ти, а вже ж, не знаєш, куди і як ти будеш прямувати після цього процесу. Востаннє таке було, мені здається, дві тисячі шістнадцятий рік. Після цього я почав повноцінно займатися лише астрологічним консультуванням, феншуй і так далі. І весь цей час я провів, займаючись цим, є певні результати, здобутки, предмети для гордості особистої.
Але це все більше не має значення. Я прийшов в якусь глибоку точку себе, глибоку точку відчуття часу та простору, в якому буду трансформуватися і точно не знаю, через який час я знову з'явлюсь в ефірі, через який час я знову запишу відео для Ютубу чи для Інстаграму. Відповідно, відчуваючи відповідальність все одно перед всією своєю аудиторією, хочу вам повідомити, що дати запалювання свічки багатства завжди кожного місяця є на сайті, посилання є під цим відео, і там будуть постійно публікуватися, незалежно від моєї активності, дати запалювання свічки багатства. Також в Інстаграмі все одно я буду продовжувати робити пости, мені здається, точно не знаю щодо свічки багатства, але точно вона буде на сайті, який під цим відео ви знайдете. Або просто в пошуку в Гуглі пишете свічка багатства, дати запалювання, і ви завжди знайдете. Отак от. Слів не дуже багато. Я думаю, на цьому все, що я хочу сказати. Інтерв'ю, які я давав для каналу «Мій світ», для інших каналів. Я працював на телебаченні якийсь час. Це все я теж припиняю. Не буде більше інтерв'ю поки що у цьому форматі. Не знаю, чи повернуся взагалі до них. Не буде прогнозів, не буде виступів і ведення програм на телебаченні. Не буде консультування. Я закрив все, всі, все консультування, всіх клієнтів подякував, відпустив і наразі завершив свої відносини зі всіма клієнтами на гарних взаєминах. Відповідно, ну, такий радикальний підхід. Тобто я на поточний момент завершив абсолютно всі свої справи, які я робив будь-коли. Так? Далі побачимо, відчуємо, почуємо, зрозуміємо, як буде далі.
Трохи вже ж в цьому є і печаль, тому що коли щось завершується, це завжди означає, що цього більше не буде. І, звісно, виникає печаль як результат цього, але потрібно підтримувати стійкість, тому що ці дві якості, печаль та стійкість, відносяться до легень, тому люди зітхають, коли печаляться. Цей орган, він пов'язаний з випрацюванням цих емоцій. Відповідно, потрібно підтримувати внутрішню стійкість. Також дати запалювання свічки багатства ви знайдете в астрологічному додатку Vekua, який можна завантажити, для, якщо у вас iPhone, можна завантажити в App Store. Також, я думаю, хлопці дороблять, скоро погодять всі умови з Google Play Market, і там також вийде додаток. Але я до цього прямого відношення теж не буду мати, тому що у них є задачі, вони їх мають виконати. Я думаю, що вони справляться зі всіми речами, тобто там техпідтримка, все інше, все буде працювати. От. Занурююсь, ниряю десь туди глибоко. Навіщо? Не знаю. Коли повернусь? Не знаю. Що буде в результаті? Не знаю. Піди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю що. В цій казці завжди є підказка про подорож героя, про подорож або про шаманську подорож, це теж так називають, просто це різні варіації. Коли людина йде, їй потрібно щось здобути, і вона, в неї немає жодних орієнтирів, вона має завершити всі свої справи і вирушити кудись без конкретної мети. І там в цій подорожі знайти відповіді на свої питання, знайти те, що їй, те, що вона шукала, і повернутися назад, а там, звісно, перемогти дракона, е- і там принцеса, півцарства, ці всі дрібниці, а вже ж вони супутники внутрішніх трансформацій. Не знаю, чи потрібні мені принцеса та півцарство. Здається, всього вистачає.
Щодо свічки багатства в червні дві тисячі двадцять п'ятого року, то її не буде. Не буде, тому що у напрями, в яких потрібно запалювати свічку багатства, потрапили негативні зірки. Тому цього місяця ми не будемо запалювати свічку багатства. А наступного, а вже ж, будуть дати. Користувачі додатку, зверніть увагу, що у вас в додатку стоять дати запалювання свічки багатства на червень дві тисячі двадцять п'ятого року, і там вказаний прямий напрям і заміщуючий напрям. В обидва напрями потрапили негативні зірки, тому ми не будемо запалювати свічку багатства цього місяця. Ця частина, вона потребує значних, ну, ще одну систему вбудувати всередину додатку, щоб вона знала про оці напрями, коли потрапляють негативні зірки. Тому, будь ласка, ну, на цей рік там вже все, це єдиний місяць, коли не буде запалювання свічки багатства, тому тільки цього місяця потрібні мої корективи, і я їх озвучую. Слідкуйте, будь ласка, я про це сказав в Instagram, написав пост. І от зараз тепер і на Ютубі. Ну що, я всім дякую за цю подорож у багато років разом зі мною від моїх перших відео до поточного моменту. Всім вдячний, всім дякую. А, мені здається, що через деякий час я повернусь до вас з чимось з глибини Всесвіту своєї свідомості, з чимось новим, можливо. Дякую ще раз.